Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про гранти і держкомпенсацію. Декілька головних тез. Спочатку про гранти. Перше. Ніхто і ніколи не зможе вам гарантувати те, що ви отримаєте грант. Друге. Коли ви подаєте е, за документи на грант, ви маєте пам'ятати про те, що зазвичай невідомий термін розгляду заявок. Він досить тривалий. І якщо ви ем, маєте певні часові обмеження про те, коли має бути побудований той елеватор, будь ласка, звертайте увагу на саме цей пункт. Е, тепер щодо держкомпенсації. Так, мільярд буде, так, скоро буде прийнята постанова, знаєте, що називається ось-ось, то у вас буде можливість подавати документи на компенсацію двадцять п'ять відсотків. Що важливо, двадцять п'ять відсотків від повної суми придбаного обладнання українських виробників. Що в результаті ми маємо? З одного боку, ви можете подаватися просто на держкомпенсацію, якщо ви дуже обмежені у термінах. З іншого боку, якщо ні, ви подалися на грант і ви його виграли, ви потім подаєтеся ще й на держкомпенсацію і отримаєте грант і держкомпенсацію двадцять п'ять відсотків. У будь-якому разі ви виграші.
Більше про грантові програми у нашому телеграм-каналі «Агро гранти». Долучайтеся за лінком в описі під відео або скануйте ку ар-код на екрані.